Четвер, третє серпня на дванадцятому каналі «Час новин». Традиційно будемо розповідати про оперативну ситуацію на передовій, а також розповімо про найцікавіше, найактуальніше із життя Волині. У студії Роман Вербич. Спершу коротко про головне. Масштабна афера на Волині. Серед спільників посадовець однієї з міськрад. З Луцька відправили катер для сил С С О. Боратинська громада проти смороду. Там зібрали спеціальну комісію. Сьогодні вранці росіяни обстріляли Херсон, вдарили по Свято-Катерининському соборі. На місці почалася пожежа. Поки рятувальники приборкували вогонь, стався повторний обстріл. Били по громадському транспорту та людях, які їхали на роботу. Троє людей отримали поранення, серед них важко травмований сімдесятичотирирічний чоловік. Лікарі борються за його життя. Минулої доби від російських обстрілів загинула одна людина у Дружківці на Донеччині. Ще п'ятеро мешканців області дістали поранення. За десять тисяч доларів відправляв чоловіків за кордон. Затримали посадовця Київської військової адміністрації, начальника одного з управлінь штабу командування сухопутних військ Зе Ес У. Під час обшуків у нього знайшли понад сорок вісім тисяч доларів та п'ять тисяч євро. Посадовцю загрожує позбавлення волі на строк до дев'яти років. І на цьому викриття недобросовісних українців не завершилися. Керівники навчального центру Нацгвардії нарахували собі і підлеглим майже один мільйон бойових премій. За даними Ес Бе У, щомісяця вони виписували доплату у розмірі сто тисяч гривень. Вона передбачена за безпосередню участь у бойових діях. При цьому учасники оборудки не перебували в районах боєзіткнень і не виконували жодних завдань на передовій. До організації схеми причетний сам керівник навчального центру Нацгвардії, а також троє старших офіцерів. Шахраям загрожує до восьми років позбавлення волі. Волинь знову втрачає героїв. Захищаючи Україну, загинув військовослужбовець з Волині, тридцятидворічний Микола Романюк, молодший сержант сотої окремої бригади територіальної оборони, поліг у бою другого серпня дві тисячі двадцять третього року на Луганщині. У бою з окупантами загинув також житель села Ворона Колодяжненської громади Віктор Олькевич. п'ятдесятичотирирічний солдат поліг на Харківщині. Наші співчуття рідним та близьким загиблих. Двох військових з Волині нагородили посмертно за особистий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку та високий професіоналізм орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили військових з Волині Світлану Поліщук та Миколу Мацюка. Відповідний указ підписав президент України. Бойова медикиня, жителька села Облапи Світлана Поліщук загинула тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час артобстрілу росіянами шпиталю на Харківщині. Старший солдат, житель села Секунь Микола Васильович Мацюк загинув шостого вересня дві тисячі двадцять другого року у результаті ворожого обстрілу в районі села Борщова на Харківщині. Державні нагороди вручили рідним загиблих. Ми низько вклоняємось подвигу героїв.
Луцька міськрада передала для Зе Ес У моторний човен. Міська рада Луцька продовжує допомагати підсилювати обороноздатність захисників України в районах, де тривають бойові дії. Сьогодні для виконання військових завдань на півдні України луцький міський голова Ігор Поліщук передав військовослужбовцям багатомісний моторний човен.
Зазвичай ми купляємо автомобілі, тут такий нестандартний випадок. Наші військовослужбовці, лучани, які несуть службу в окремому загоні Сил спеціальних операцій «Любарт», виконують зараз завдання в Херсонській області, виконують бойові завдання на воді і звернулися до нас з проханням придбати моторний човен, катер, для того, щоб можна було виконувати ті завдання, які ставить командування.
Кошти на катер та необхідні додаткові запчастини, а також розхідні матеріали – це одноденний заробіток працівників Луцької міської ради. Відзначив, що таким чином працівники органу місцевого самоврядування щомісяця з початку повномасштабної війни допомагають Зе Ес У. На Волині припинили діяльність злочинної групи, що виготовляла фіктивні документи та реалізовувала їх по всій країні. Зловмисники виготовляли і торгували посвідченнями водіїв, посвідченнями на право керування сільгосптехнікою та документами, що дозволяли безперешкодно виїхати за кордон військовозобов'язаним.
Наразі проведено ряд обшуків, за результатами яких вилучено більше двохсот підроблених документів, відповідно техніку, яка використовувалась при виготовленні вказаних документів, грошові кошти в значних сумах.
Йдеться про понад сто тисяч доларів та сорок тисяч євро. Організував промисел шістдесятирічний мешканець міста Рожище. До протиправних дій залучив ще п'ятьох осіб – мешканців Волинської, Сумської, Рівненської та Полтавської областей. Серед спільників – посадовець однієї з міських рад Волині, який підробляв документи безпосередньо на робочому місці. Досудове розслідування розпочали за трьома статтями: шахрайство, підроблення документів, незаконне переправлення через державний кордон України. Побороти сморід, адже тепер, на жаль, вже звичний неприємний запах нечистот дошкуляє не тільки мешканцям Луцької, а й сусідньої Боратинської громади. Сморід пов'язують із діяльністю цукрового заводу та паливно-енергетичної компанії «Біопек», яка знаходиться на його території. Сьогодні у Боратині проблему обговорювали на спеціальній комісії, створеній для з'ясування причин і ліквідації проблеми. На засіданні була наша знімальна група і почула багато цікавого. Далі у сюжеті.
Уже кілька років мешканці Боратинської та Луцької громад потерпають від неприємного запаху. Дискусії про те, що ж насправді є причиною смороду, ведуться давно. Втім, незаперечний факт – найбільше його чути на прилеглих до Гнідавського цукрового заводу територіях.
Троянди, квітки, пахне все. Десь звідти подуло, все. Нема ні троянд, нема ні квіток, нема нічого. Хто буде сюди їхати в той Луцьк туристичний? Хто буде сюди їхати, дихати тим смородом?
Я вже не кажу про наших дітей, про наших людей. Ми вже до всього привикли. Але ми не будемо терпіти.
Боратинська сільрада вже неодноразово зверталася й до контролюючих органів, і безпосередньо до керівництва цукрового заводу, який знаходиться на території громади, аби з'ясувати, що є реальною причиною смороду. Сьогодні роботу у цьому напрямку продовжує спеціальна комісія.
Для того, щоб провести сьогоднішнє засідання, ми хотіли зібрати максимум матеріалів, щоб ми могли його оприлюднити на сьогоднішній день і спільно прийняти якісь рішення. Не просто посидіти, поговорити, а щоб конкретне було рішення, від чого люди повинні зрозуміти, що ми працюємо, що ми бачимо вихід з ситуації. Ми не ставимо завдання когось тиску на бізнес, ми ставимо завдання вирішення проблеми.
Неприємний запах у Боратинській громаді і в Луцьку почав з'являтися у дві тисячі шістнадцятому році, після того, як на території цукрового запрацював завод «Біопек», який займається переробкою відходів від виробництва цукру. З них виготовляють біоетанол, його використовують як паливо. Найбільший сморід і скандал був у дві тисячі сімнадцятому.
Смердить конкретними речовинами, які викликають сморід, це аміак, сірководень, плюс ще оцтова кислота.
Концентрація шкідливих речовин у деяких місцях перевищувала допустиму норму у двадцять разів.
Коли ми передали ці результати в Держпродспоживслужбу як доказ того, що є вплив на здоров'я населення, тому що це перевищення гранично встановленої концентрації, Держпродспоживслужба видала припис припинити експлуатацію, очистити, провести санацію, проводити оцей моніторинг, про який звучало, в певний термін.
Тоді підприємство ніби як провело усі потрібні роботи і смороду стало набагато менше. Знову гостро питання постало у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Я допускаю, я не констатую, накопичується знову ж на тому об'єкті, на очисних спорудах, тому що підприємство не припиняє свою діяльність. Якщо Гнідавський циклічно, то Біопек працює постійно.
На думку екологині, щоб точно зрозуміти, що саме є джерелом смороду, слід повторно провести низку досліджень.
Ми ще раз замовляємо аналізи в період, коли є південний, південно-західний вітер, що має напрямок на наш район Д П З, на Луцьк, на Львівську. Якщо північно-північ, північний вітер, північно-західний, значить буде страждати або вересневе, або гірка полонка. Міряємо в підвітряну, підвітряний час, якщо ми хочемо дійсно побачити результати. Передаємо на Держпродспоживслужбу з вимогою вжити заходи для приведення в норму викидів від цього об'єкта.
Фільтраційні поля цукрового заводу – обов'язкова умова його роботи. Ці поля виконують функцію очисних споруд, і їх у заводу майже сто гектарів. Виявилося, завод передав їх у користування підприємству «Агротехцукор».
Перевіривши дозвільну систему, жодного дозволу в Агротехцукру не знайдено ні на викиди, ні на приймання відходів. У двадцять другому і двадцять третьому році, якщо Агротехцукор без жодних дозвільних документів використовує ділянку для власних потреб, що робить там скид Гнідавського цукрового і Біопеку?
Чиї відходи там є?
Чиї там відходи?
Цілком ймовірно, що «Агротехцукор» міг укласти договори з іншими підприємствами та приймати ще й інші відходи. Представники цукрового заводу точно так і не змогли пояснити, контролюють вони чи ні свої фільтраційні поля. Попросили час на те, щоб ознайомитися з документами.
Будь ласка, зробіть нам копію документу, щоб ми також, бо все одно ви ж до нас будете йти, підготувалися, а не потім, а от у нас в документі якомусь таке-то, а я й не знаю, що це документ, де брали, хто брав, як робили, коли робили.
Відомо й те, що охорони на цих очисних спорудах теж немає. Таким чином, відходи невідомого походження туди може вивозити хто завгодно, що ще більше ускладнює пошук причини і джерела смороду.
Кажете, машини вивозять. Так не люди повинні дивитися, фотографувати, хто що вивозить. Це ваше господарство. Якби б вам би на город додому привезли і зливали, ви б сусідові там би сказали: сусід, ти що робиш? Якщо це ваша фільтрація, ви значить контролюйте їх. Хто туди що вивозить? Нам, простим людям, треба результат.
Щоб не смерділо.
Щоб не смерділо. Ви розумієте?
Саме тому комісія при Боратинській сільській раді відправила усі необхідні запити до «Агротехцукру», аби зрозуміти та перевірити його діяльність. Також найближчим часом складуть перелік усіх підприємств на території Луцька та Боратинської громади, які знаходяться в ймовірних районах поширення смороду, та проведуть дослідження відходів їхнього виробництва. Низка перевірок відбудеться і на місцях, де буде чути сморід, та самих фільтраційних полях. дванадцятий канал і надалі стежитиме за ситуацією, тож далі буде. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У місті на Волині рятувальники евакуювали шістнадцятьох людей під час пожежі у п'ятиповерхівці. Повідомлення про пожежу в п'ятиповерховому будинку на вулиці Чкалова в Камені-Каширському надійшло на лінію сто один сьогодні вранці біля десятої години. Горіли матраци, хатні речі на балконі на третьому поверсі. Рятувальники евакуювали сходовою кліткою шістнадцятьох людей. Дітей серед них не було. Медичної допомоги евакуйовані не потребували. Пожежу на балконі бійці Де Ес Ен Ес локалізували та ліквідували. Причину пожежі з'ясовують. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Двох діток терміново забрали до лікарні. Замість лікувати хворе маля батьки пиячили. На Волині ямковий ремонт дороги міжнародного значення. Шалений дрифт у Луцьку під час комендантської години.
На Волині двох малих дітей забрали до лікарні, бо батьки пиячать та не доглядають за ними. У Шацькій громаді комісія прийняла рішення терміново відправити двох малолітніх дітей з села Прип'ять до медичного закладу. Зробили це, бо була загроза їхньому життю та здоров'ю, адже батьки замість належно виконувати батьківські обов'язки зловживають алкоголем та систематично не дотримуються рекомендацій лікаря щодо догляду за хворою новонародженою дитиною. Комісія відвідала також інші сім'ї, які перебувають у полі зору служби у справах дітей відділу соціальних служб. Ну а тим часом на Волині працюватиме центр реабілітації дітей, що зазнали насилля. За шість місяців поточного року в області таких двісті тридцять три. До слова, потерпілими у дві тисячі двадцять другому році стали двісті тридцять дві дитини, що своєю чергою на тридцять шість відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Тому створення реабілітаційного центру для роботи з дітьми, які постраждали чи стали свідками злочинів, було необхідним і вкрай важливим. Працюватиме він на базі центру комплексної реабілітації «Фенікс» неподалік Луцька. Центр допомагатиме дітям пройти реабілітацію та інтегруватись у суспільство. На Волині ямковий ремонт дороги Київ-Ковель-Ягодин. Ремонтні бригади працюють на кількох ділянках дороги від Ковеля до пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Підготовчі роботи проводять на трьох найбільш пошкоджених відрізках. На лівому проїзді біля села Старовойтове, на під'їзді до автотерміналу на ка пе пе Ягодин-три у межах села Вишнів. За сприятливих погодних умов невдовзі розпочнуть асфальтування. Між селами Старі Кошари та Годовичі незначні вибоїни ліквідують пневмоструменевим методом. Також викошують узбіччя. Водіїв закликають бути уважними та зважати на тимчасові дорожні знаки у місцях, де працюють дорожники. Керував скутером на підпитку та намагався відкупитись. Вчора близько двадцятої години у гаражі за порушення правил дорожнього руху поліцейський зупинив шістдесятитрирічного скутериста. Під час спілкування помітив у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки два і п'ятнадцять проміле, що у десять разів перевищує норму. Аби не бути притягнутим до відповідальності, чоловік запропонував правоохоронцю чотири тисячі гривень і, незважаючи на попередження про відповідальність, поклав гроші під килимок службового авто. Поліцейський викликав на місце події слідчо-оперативну групу для документування факту хабарництва. Гроші вилучили, скутеристу світить кримінальна відповідальність. Поліцейські з'ясовують обставини аварії, що трапились на Волині минулої доби. У Ковелі близько сімнадцятої години п'ятдесятидев'ятирічний водій «Пежо» наїхав на сорокадворічного велосипедиста, який виїжджав на проїжджу частину із другорядної дороги. Водій двоколісного отримав травми, його госпіталізували у відділення реанімації. Водій автівки був тверезий. А от у «Світязі» нетверезий тридцятидев'ятирічний водій «Ауді», виїжджаючи на головну дорогу, не надав переваги в русі та зіткнувся з маршрутним таксі «Фольксваген». Водій та пасажир буса унаслідок цього отримали травми. Нині вони у лікарні.
Цього ж дня у Згоранах близько двадцять третьої години також нетверезий сорокавосьмирічний лучанин на «Фольксвагені» наїхав на дев'ятнадцятирічного жителя Луцького району, який переходив дорогу по неосвітленому пішохідному переході. Хлопця ушпиталили до місцевої лікарні. З місця події вилучили автомобіль. За всіма фактами розпочали кримінальні провадження. Розтрощені три автівки. Сьогодні близько одинадцятої години подвійна аварія сталася у Луцьку на Рівненській. Водій «Пежо» не вибрав безпечної швидкості, не дотримався безпечної дистанції. Через це зіткнувся з автомобілем «Вольво». Той від удару за інерцією в'їхав у ЗАЗ. Останній якраз зупинився, щоб повернути ліворуч. В автопригоді ніхто не травмувався, лише легковики зазнали механічних пошкоджень. Шалений нічний дрифт у Луцьку на кільці біля історичного факультету В Н У імені Лесі Українки в обласному центрі водій влаштував небезпечний дрифт. Це трапилося вночі у четвер, третього серпня. Про це повідомляють у соцмережах. За словами очевидців, невідомий водій влаштував дрифт на кільці о другій ночі під час комендантської години. Далі історія про небайдужість. На лінію сто два зателефонувала жінка, яка повідомила, що на проспекті Волі у Луцьку на лавці сидить чоловік похилого віку і не знає, як дістатися додому. На місце вирушили патрульні, яким вдалося дізнатися особисті дані та адресу місця проживання дідуся. Його доставили додому, де на старенького чекала родичка. Виявилося, що чоловіку вісімдесят чотири роки. Напередодні він пішов у магазин за продуктами, але заблукав і не зміг повернутися до оселі самотужки. Ваша увага і небайдужість може врятувати комусь життя.
Тримайте сумкою. Все, бережіть Ніколаєвича.
І на завершення у центрі Луцька на проспекті Волі розгулював лелека. Відео з прогулянкою птаха опублікував Андрій Гнатюк на своїй сторінці у соцмережі. Відзначив, що птах не побоявся перехожих та транспорту. І нагадаю, що лелеку вважають вісником радісних подій і довгоочікуваних щасливих новин. Хай так і буде. Бережіть один одного, будьте уважними до близьких і, звісно ж, небайдужими щодо допомоги Збройним силам України. Не забувайте донатити разом до перемоги. Ну, а якщо ви раптом не встигли переглянути якусь із новин або хочете переглянути котрийсь із сюжетів іще раз, маєте змогу то зробити на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Заходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Побачимось.